Вітаю вас, шановні глядачі! Зовсім неочікувано до нас повернулася зима. Ну, сказати, що неочікувано, це неправда, бо по прогнозу погоди у телефоні я дивився, що на найближчі дні буде йти сніг. І оце і зранку вже вийшов, насипало. Зараз прогорну доріжки, вітерець такий дме. Прогорну доріжки всі і піду на Укрпошту. Бо в додатку Укрпошта вже висвітило, що прибуло моє відправлення з електрообладнанням у Черкаси. Ну, я, оскільки у нас пошта працює два дні на тиждень, у середу і п'ятницю лише, то я вирішив сходити заздалегідь, бо тоді прийдеться до середи чекати наступного робочого дня. Вийшов сьогодні вранці на вулицю, і так добре, що вчора з'їздив по сухому асфальту у Черкаси по будівельні матеріали. Сьогодні знов завірюха. Вже у Viber групі пишуть, що місцями по вулицях немає світла. Снігу вже випало і далі передають, буде йти сніг. Вітер, ви чуєте, дме? О, піднявся як. Зараз йду на Укрпочту. Посилка повинна прийти на теплу підлогу. Не знаю, чи прийшла, але тоді пізніше включусь і розповім, якщо прийшла. Не отримав посилку, вийшов з Укрпочти, зараз вже пів дванадцятої, пошта працює до тринадцятої нуль нуль і досі не було машини з Черкас. Це, мабуть, через цей снігопад знову. Ітиму додому, не буду чекати, тепер буде пошта робити аж у середу, тоді вже й прийду. Прийшов додому і без десяти час прийшло повідомлення про те, що посилка з електрообладнанням приїхала у Боровицю, а пошта працює лише до часу. Так що отримую тепер в середу, а поки буду готуватися. Оце я приклеїв полістирол і буду тепер на сітку його штукатурити. Наступного дня, коли вже клей підсох, закріпив ще додатково полістирол грибочками. Почав робити стелю акриловою фінішною шпаклівкою, що купив у відрах. Оце випрацював одне відро вісім кілограм і трохи не хватило, щоб завершити цю роботу. Зробив шість з половиною квадратних метрів.
Шпаклівка білосніжна біла, ляга гладенько, наноситься легко, є невеличкі нерівності на переходах. Ну, їх можна затерти алмазною сіточкою. Я таку шпаклівку використовую вперше. Раніше використовував звичайну гіпсову, але на стелі її важко терти, бо вона тверда. На відрові виробник заявляє, що при товщині шару один міліметр витрати складуть один і шість кілограма на метр квадратний. Тобто цього відра повинно хватити на п'ять квадратних метрів. У мене вийшло шість з половиною. Тобто витрати, заявлені виробником, відповідають дійсності. Ну а як вона буде тертися, розповім згодом, чи тверда вона, чи треться легко. Нарешті дочекався. Сьогодні середа, і сьогодні працює відділення Укрпошти в нашому селі. І зараз буде друга спроба забрати відправлення з моїм електрообладнанням для теплої підлоги з Укрпошти. Не знаю, чи вдасться це чи ні, бо вчора у вівторок була кібератака на мобільного оператора Київстар. Зв'язку й досі нема київстарівського. І тому невідомо, скоріше, швидше за все, Укрпошта працює від цього мобільного оператора. І, мабуть, там немає інтернету, щоб мені вбити в систему і видати відправлення. Погода в нас знову змінилася. На вулиці плюс два. Все тане, сніг. Ще він лежить, багатенько його випало, але тане. Оце такий невеличкий пакуночок. Зараз подивлюсь, що всередині. Як бачите, тут є попередження: ножом не відкривати. Це, мабуть, щоб не зіпсувати кабель, бо він без додаткового пакування. Ну, я обережненько тільки верхній слой зрізав і відкрив. Дякувати Богу, забрав своє відправлення. На Укрпошті насправді київстарівський інтернет, і він не працює. Але дівчата потурбувалися про нас і записують усі дані про відправлення на листики бумаги, там розписуються, і вони тоді, як буде інтернет, воб'ють все в систему. Що було всередині? Оце три коробочки з регуляторами температури, тобто керування теплою підлогою, і оце сто метрів кабелю. Зараз все розглянемо ближче. Розмотав кабель. Сам кабель м'якенький такий, по діаметру приблизно такий, як кабель зарядного пристрою, оце до ну, планшета. Написано три міліметри. Всередині він Отакий. Це там вуглецеві волокна. І в комплекті до нього ще йдуть двадцять таких металевих втулочок для з'єднання резистивного кабелю з звичайним кабелем живлення і термоусадочні трубочки на ці з'єднання. Цього кабелю тут сто метрів вистачить, загально як десять відрізків по десять метрів буде потужність його півтора кіловата. Гадаю поставити на кухню п'ятдесят метрів, п'ять відрізків по десять метрів. Це буде у нас сімсот п'ятдесят ват. І у ванні зробити підлогу шістсот ват, чотири відрізка і стіну на сто п'ятдесят ват один відрізок. Як це буде це відбуватись, буду показувати. І придбав три таких термостата на кожен контур теплої підлоги і рушникової сушарки окремий термостат. Тут є такий який-то документик, подивлюсь тоді, захисний прошарок і сам термостат, терморегулятор, вмикач і резистор регулювання температури. І всередині ще є кабель, на кінчику кабеля датчик температури, який заводиться у гофрировану трубку, і там ще два винтика. Вартість цієї покупки, оці терморегулятори, вони по двісті дев'яносто дев'ять, ну триста гривень рахуємо, і кабель сімсот тридцять гривень за цим усім комплектом. Разом з доставкою мені це обійшлось біля тисячі сімсот гривень. З моменту виходу мого попереднього відео про будівництво всередині будинку я встиг повністю підготувати поверхню під складання резистивного кабелю у санвузлі на сушарці для рушників, а також підрівняв поверхню під лицювання плиткою, де будуть знаходитися самі рушники на гачечках. І зробив заглиблення під вкладання гофра труби з датчиком температури, який буде виведений на термостат. На наступному етапі я візьму якийсь старий кабель, подібний до того, що отримав по пошті резистивного, відріжу шматок десять метрів і зроблю за допомогою його схему розкладання кабелю, тобто розмітку. А тоді вже буду по цій розмітці розташовувати резистивний кабель. Як це буде відбуватись, я вам теж підсумок покажу. А на сьогодні в мене все. Всього найкращого, шановні глядачі.